У Полтаві хочуть відновити інтерактивну дошку на честь загиблих воїнів. Скільки це може коштувати?
Ми не повинні забувати наших героїв, наших хлопців.
За двома маршрутами в обласному центрі розглядають можливість роботи комунальних автобусів. Що для цього потрібно?
Відселя немає з чим даже добратися, навіть до тролейбусної остановки.
У Полтавському районі тварин безплатно щеплюють від сказу. Як це роблять?
У мене кіт і дві собаки. Ми кожен рік їх вакцинуємо, щоб тваринки були здорові.
Лісівники Полтавщини заготовляють деревину для військових. Навіщо?
Розкражовуємо на сортименти довжиною до чотирьох метрів.
У двох громадах на Полтавщині двадцять третього і двадцять четвертого лютого школярі навчатимуться дистанційно. Це у Полтавській громаді повідомив голова міськради Олександр Мамай та у Миргородській, розповіла начальниця управління освіти Миргородської міськради Тетяна Колибельнік. Це зробили згідно з рекомендаціями Міносвіти через можливі ракетні обстріли з боку російської армії у ці дні.
У Полтавському парку імені Котляревського на алеї пам'яті полеглих захисників стела із рамкою, в якій раніше була інтерактивна дошка. На екрані відображали біографії та фото загиблих воїнів із громади.
Кожний день я тут буваю на базар і, в общем, <laughs> по ділам. Кожний день замічала, як її поставили, вона була. Була гарна, були і фотографії були, і, і цвіти. За душу брала, за серце брало. Боль така. І я вважаю, що потрібно відновити. Ми не повинні забувати наших героїв, наших хлопців.
Алею пам'яті захисників у Полтаві відкрили шостого березня дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді ж була встановлена інтерактивна дошка. На роботи з міського бюджету витратили півтора мільйони гривень. Менше ніж за два роки екран розбили невідомі. Відновити його не могли, тому у червні дві тисячі двадцятого витратили ще шістдесят тисяч гривень із бюджету на заміну дошки. Тоді комунальники встановили новий корпус, монітор та антивандальне скло. Через деякий час інтерактивну дошку пошкодили вдруге. Питання про її відновлення обговорили двадцять першого лютого на комісії у Полтавській міській раді.
І розстріляли просто якісь вандали, яких ми не знайшли. Тому зараз потрібно, якби, і ми будемо далі лобіювати, щоб відеоспостереження там встановити, щоб ми могли якби більш уважно доглядати цю дошку. Закладені кошти як на те, щоб ремонт, так і на проєктування.
Балансоутримувач робив запит до спеціалізованих організацій. Орієнтовна вартість близько семисот тисяч гривень. Разом з проєктно-кошторисною документацією. Це орієнтовні цифри, тобто це не, не остаточні.
Відбудеться тендер.
За словами голови комісії Маріанни Соліман, питання про спрямування грошей рекомендували винести на розгляд сесії, яка запланована на двадцять друге лютого.
Я поддерживаю, потому что это память, как минимум. И, ну, красиво, и, ну, э, бабушки здесь гуляют, и они проходят, и иногда останавливаются, просматривают. Я когда проходил с собакой, я останавливаюсь, ну, на минутку посмотреть иногда. Мне тоже иногда становится интересно.
Пам'ять про загиблих, ну, взагалі це святе. Полтава таке місто, дивишся на нього і плачеш. Тому що якщо поїхати в Корпусний і подивитися, що там занехаяне кільце, яке більше ніж двісті років було, і з тих будівель ростуть зараз дерева, то я не знаю, що на що треба потратити більше грошей.
Так, я її помічала. Хотілося б, звісно, щоб вона була дійсно активною, щоб люди бачили історію, знали, підтримували її і знали, з якого вони покоління і що ми можемо нести далі.
Лілія Пархоменко та Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто сорок чотири тисячі чотириста сорок російських військових. Знищено, зокрема, понад шість з половиною тисяч бойових броньованих машин та понад три тисячі триста танків, дві тисячі триста тридцять вісім артсистем та двісті сорок три засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі двадцять три безпілотники, понад п'ятсот вісімдесят літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито вісімсот сімдесят три крилатих ракети, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Відселя немає з чим навіть добратися, навіть до тролейбусної остановки. Кроме маршрутки нічим не доберешся.
Так полтавка Любов Антонець каже про міський маршрут громадського транспорту Огнівка-Левада. Нині, за даними транспортного відділу міськради, за цим маршрутом курсують приватні перевізники.
Мешканці, друзі, там, знайомі скаржаться, що після сьомої години вечора виїхати з Огнівки нереально, тому що приватні перевізники не публікують свої розклади і, звісно, на них покластися не можна. І комунальний транспорт так само не їздить.
Через це Назарій Никончук створив петицію щодо запуску комунального транспорту на маршруті Огнівка-Левада. Необхідну кількість голосів вона набрала за тиждень.
На комунального перевізника можна покластися, він їздить за розкладами, в нього є трекер, трекінги джі пі ес і безготівкова оплата, а також можливість безкоштовної пересадки. Бажано, щоб він працював до десятої години вечора, щоб можна було виїхати.
Дуже треба комунальний, це пенсіонерам, цим бідним. Сіли, виїхали до Южного, чи доїхали до вокзалу, чи доїхали до центру, чи дійшли там до базара, до центрального ринку. А також отсюда, ну, зовсім погане транспортне сполучення.
Можливість впровадження на цьому маршруті комунального транспорту обговорили двадцять першого лютого на засіданні комісії з питань містобудування. Також розглядали можливість курсування комунальних автобусів за сполученням Левада-Росошинці.
І мешканці нашого мікрорайону Нашого міста і Розсошенців, і Левади звертаються постійно е- із петиціями, і до мене особисто звертаються, щоб ми дали доручення профільним управлінням, і вони запропонували, що перше, можливо розробити маршрут Левада-Розсошенці. Друге, можливий, можливий чи неможливий пільговий транспорт по даним маршрутам Левада-Огнівка, Левада-Розсошенці.
Члени містобудівної комісії доручили транспортному відділу підготувати до наступного засідання пропозиції щодо можливості внесення змін до маршрутної мережі.
двадцять машин, які в нас є нові, ну, ми не можемо закрити всі потреби всього міста, ви розумієте. Ну, можливо, ми це так, зняти автобус з якогось маршрута, поставити той, куди ви пропонуєте.
Спочатку ми проїдемо маршрут, подивимось всі зупинки, розрахуємо час, визначимо кількість транспортних засобів необхідних, потім підготуємо рішення.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
Коту Аліни Кальник із села Великий Тростянець Щербанівської громади вводять вакцину від сказу.
У мене кіт і дві собаки. Ми кожен рік їх вакцинуємо, щоб тваринки були здорові, не хворіли і, як, як в народі кажуть, не чіплялись різні болячки. В телеграм-каналі в Щербанівській О Т Г в групі написали, що буде вакцинація проводитись.
Планову вакцинальну кампанію від сказу цьогоріч у Полтавському районі почали двадцять першого лютого, говорить лікар.
Зараз ми робимо великий Тростянець, потім малий Тростянець, Щербані, Терешки. І так ідемо по, нас, по населених пунктах, якраз виходимо десь на середину літа щепленням. Восени так само повторно проводиться довакцинація тварин, які зараз народилися весною, яким виповнилося три місяці. Тобто це буде довакцинація молодняка.
Своїх тварин вирішив вакцинувати Олександр Мироненко.
У нас четверо собак і кіт на дворі. Кожен рік обов'язково робимо, тому що тут у нас, бачите, ліс поряд, собаки бродячі там на фермі ходять, і тому ми перестраховуємося, щоб ніякої зарази не принесли.
Протягом першого дня імунізували сто сімдесят шість тварин. Щеплення безплатні. Вакцина дає імунітет від сказу на один рік, говорить Олександр Мисик.
Найчастіше домашні тварини заражаються або при контакті з непривитими бродячими собаками, заражених вірусом сказу, або при контакті з лисицями, з тваринами з дикої фауни. Тварини, які не привиті, при контакті дійсно заражаються і потім хворіють і можуть заразити, ну, не дай Бог, і людей, звісно. Це при покусах передається захворювання людям.
За словами Олександра Мисика, торік випадків сказу серед тварин на території району не виявили. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.
У спеціальному одязі та із бензопилою лісоруб Едуард Фененко з колегою проводять санітарну рубку лісу на Полтавщині. За зміну спилюють зо півсотні дерев сосни звичайної, каже лісоруб.
Звалили пару деревин і провели їхню розкрижовку на асортимент, який нам був заданий в наряді. Обрізаємо сучки, гілля, розмічаємо за допомогою мірки і проводимо розкрижовку.
Цю деревину у Псільському лісництві заготовляють для потреб військових. На фронт за майже рік із Полтавщини передали шість з половиною тисяч кубометрів дров, лісу та пиломатеріалів, повідомили у прес-службі Слобожанського лісового офісу.
Проводиться заготівля деревини на суцільних рубках санітарних та рубках головного користування. Розкражовуємо на асортименти довжиною до чотирьох метрів та діаметром двадцять-двадцять чотири сантиметри у серединному відрізі.
Деревину збирають за допомогою трактора, а відправляють на Донеччину залізницею, каже Галина Кирій.
Для будівництва фортифікаційних споруд, таких як бліндажі, укріплення і навіть переправи. Відвантажуємо ми продукцію сосни звичайної. Це дуже добрий матеріал от саме для будівництва. Перевантажуємо з лісовозного транспорту вагони широкої колії, і партія лісу попрямує як гуманітарний вантаж. Раніше надавали пиломатеріали для потреб Збройних сил України, дров'яна деревина для обігріву і от саме ця товарна деревина для будівництва.
Так як оцей ліс першої генерації знаходиться, то він має свойство усихати. Тобто поляни знаходяться, всихає, відстає в рості, кущиться, це все проводиться санітарна рубка суцільна. Потім на цьому масиві зрубаному буде садитися лісові культури восени. І ліс вже, яка по нашому лісівничому другої генерації, буде міцніший і набагато кращий.
Заготівлю деревини для військових почали після повномасштабного російського вторгнення в Україну. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
В одній з аудиторій Центру культури та дозвілля у Полтаві роблять розминку вихованці гуртка «Академія клоунів». Далі переходять до акробатики та жонглювання. Восьмирічний Іван Ільчишин на заняття прийшов удруге.
Я навчився тут жонглірувати, навчився робити акробатику, ще щось, жонглірувати кольцями і м'ячиками, робити фокуси.
Академію клоунів дві тисячі сімнадцятого року у Харкові заснував артист цирку Олександр Марченко. Через повномасштабне вторгнення Росії наприкінці травня чоловікові довелося переїхати до Полтави.
Я приехал к знакомым. И, в принципе, в то время, когда я выезжал, не было выбора, куда ехать. Куда автобус первый поехал, туда я и поехал. Ну, он ехал в Полтаву.
Із вересня чоловік безплатно навчає жанрам циркового мистецтва охочих у Полтаві.
Мы занимаемся три раза в неделю, понедельник, среда, пятница. Занимаемся акробатикой, гимнастикой, эквилибристикой, мастерством актера, сценической речью. По понедельникам у нас занятия по хореографии.
На заняття у Полтаві приходять близько десятка людей віком від восьми до п'ятдесяти восьми років. Найстарший відвідувач Сергій Кошманов, який вимушено переїхав із Харкова.
Помимо того, что я э, драматический актер, да, я очень много лет параллельно работал с детками разного возраста, как актер-аниматор. Вот, ну и как бы захотел э, свою квалификацию немножко повысить, да, вот, как бы заняться. Я до этого немножко жонглировал, но Александр меня учил правильной техникой, как это делать. На сегодняшний день я уже жонглирую булавами, ракетками, и будем это развивать дальше, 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 дальше.
Разом з партнеркою клоунський номер виконує Ксенія Кошелєва.
Мы с моей подругой, получается, отгадываем, в какой руке конфета. В этом и заключается номер, что она всегда не отгадывает, и я ем конфеты, когда она не отгадывает. Стало интересно попробовать что-нибудь новое, как-то развеяться. В акробатике несколько трюков научилась делать, научилась жонглировать и развиваю актерское мастерство.
У майбутньому керівник гуртка хоче створити клоунський спектакль, а також гастролювати з цирковими концертами та фестивалями в Україні та за кордоном. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від восьми до трьох градусів морозу, а вдень мінус шість, мінус один. В обласному центрі вночі шість-чотири із позначкою мінус, а вдень від чотирьох до двох градусів морозу.